Доброго дня!
Доброго дня.
З нами сьогодні представник команди «Поліція Дніпропетровщини» Валентин Зарівний. Валентин, як оцінюєте сьогоднішню гру?
Ну, ми не досягли тої мети, на яку налаштовувалися. Дуже прикро, в першому таймі вели, потім підсіли і просто не хватило нас.
Рахунок був досить великий, ви вели 4-1. Що сталося з командою? Вона фізично підсіла чи морально суперник надавив?
Трошки почали морально на один на одного говорити і підсіли, тому так і все вийшло.
Як в цілому оцінюєте якість гри команди?
Хотілося б краще, скажімо так.
Вже зараз восьмий тур. Як бачите свої шанси на боротьбу за призові місця?
Ну, шанс ми, на жаль, свій втратили, тому будемо готуватися до наступного кола.
Добре, дякуємо вам.
Да, дякуємо вам.